Так, добрий вечір, дорогі кролівники і любителі кролів, і ті, хто слідкують за нашими відео. От, прийшли сьогодні в кролятник щось трохи погодувати. Значить, оці наші, хто пам'ятає, їх 11 штук було, от вони вже підросли. От які вони гарні. Це все від цього словацького каліфорнійця. Він невеликий за розміром, але дає дуже багато потомства. Я мав багато кролиць з ним попарованим і всі продав. Гарно. Ну, чудово. Оця теж от лежить там. Народила от від нього, ще не знаю скільки що, але зараз глянемо, якщо ми щось там побачимо. Та, щось там є. То точно. Гніздо біднувате, звісно. Ну нічого, на дворі тепло, так що все добре буде з ними. От. А ті вон, як слимачки. От. Той пішов їсти собі. Тут у нас є такі гарні. Тут такі гарні кролиці. Тут було кролі два, сьогодні один поїхав до Діми. А, Діма буде щасливий. Думаю. Та, буде трохи цей. Тут гарний кролик, самець молодий. Молоді самці всі окремо. Тут дві дівчинки теж гарних. Цю ми не встигли продати, народила. Ну, раз народила. Нічого, молодець. Це помість Каліфорнії і Панона. Спарована Каліфорнія. Народила, тільки що я вам показую. Всі гарні, всі цікаві. Бачите, скільки я даю люцерки? Кулачок. І ставлю їм в то корито, вони витягують все одно. Але вони оце з'їдають і зато під клітками чисто. Тих самців не важив, але гарні будуть самці, всіх їх продам десь комусь на плем'я, бо дуже будуть всі класні. Вони від гарної мами, від гарного тата. Ну, такі. Це помість, я казав, Каліфорнії, Панона, ну такі вимахали. Будемо її парувати. Маємо два кролика гарних, зараз покажу. Ну що, мальки? Мальки. Вода чиста. Корму зараз дам ще малим трохи на вечір. А так всі остальні їдять зерно, ячмінь. Пшениці по мінімуму давати, тому що вона має клейковину, у них шлунки злипаються і може бути печалька. Гарні, гарні. Ото комусь повезе, хто взяв ті кролиці паровані ним. Дуже класні. Якщо хтось буде дивитися, то в коментарях напишете, скільки вам вродили.
От. Виходьте, виходьте. Ну, окей. Спите. У вас нічна година. Нічна година у вас. Ну такі класні пампухи. Класний кролик. Ну, класний. Блін. Дуже класний самець. <laughs> Дивись, які вони класні. Ця кролиця теж помість Каліфорнії Панона. Ну, такі в мене є. Гарно. Ще раз її спарую тим крилом, хай ще раз так родить. Не будемо тебе продавати, не бійся. Ні, ти красуня наша. Так? Гарненький. Ну, добре, спіть. Хлопці і дівчата. Спіть, зараз ще вам щось покажу. От, ще хочу показати, маю двох самців. Оцей це помість Панона і Термона. Здоровий, класний. Дуже класний. Великий просто дуже. То мені колега дав самого більшого свого. А це чистий панон. Ну, я не знаю точно, чи їх вік, чи однаковий, чи ні. Ну, оцей Міша найбільший, чесно вам скажу. Так що, не знаю, може йому так добре пішло. Попробуємо, але подивіться, який цей кроляка. І цей. Хоча як дивитись на самого цього, да, він отлічний, супер великий. От самець. Але в порівнянні з цим, то просто. Ну, дивись, який здоровий. Панон мішаний з термоном. Добре, всім добра, здоров'я. Слава Україні! Героям слава і слава людям, які чимось займаються і щось хочуть робити. Та? Ну ти такий цікавий. <laughs> Цікавий, яка в тебе шерсть. Така. А в тебе? Цього гладюсінька, як масло. <laughs> От. Два самці. Цей продається. Класний, великий. Має, не знаю, 3,5 більше. Цього ще я взагалі ще й не важив толком тепер, але гарні самці. Цей, що зліва, панон змішаний з термоном, а цей, що справа, чистий панон. Який старший, не знаю. Хлопці, знайомтеся. Опа! Добре, будьте здорові. <laughs> Всього доброго, бо два самці в одній клітці то не дуже добре.